Я радий вас вітати на конференції Закарпатської обласної організації політичної партії «Удар» Віталія Кличка. В Закарпатській обласній організації на 01.02.2012 року налічується 424 члени партії. Для участі в конференції делеговано 106 осіб. За цей рік, важкий рік, рік, який нам дав нові відчуття, нові переживання, новий формат діяльності і показав кожного з нас, хто є хто. Дякую всім, хто підтримав рік назад мене. Дякую всім, хто підтримав команду і хто підтримав починання, які ми починали з того року. На даному етапі Закарпатська обласна організація політичної партії «Удар» є однією з лідируючих між всіх обласних організацій. Так, ми перші починаємо нові напрямки. Ми започатковуємо і консультуємося з нашими колегами по розбудовах молодіжних крила, по гендерній політиці, по взагалі розбудовах самих осередків, самих партійних структур. Тому що мені цікаво, як в них, тому що мені цікаво, як вони це побудували. А цікавіше, прошу вибачення, колеги, зробити ще якісніше. І я б хотів би надати слово Віталію Анатолійовичу Ковальчуку.
Вот вы, я думаю, что должны расправить плечи и гордо, гордо на сегодня уже говорить о том: да, я являюсь членом политической партии «Удар». Да, и человек, у которого горят глаза, который понимает, что я, в первую очередь, своим конкретным действием могу добиться конкретного результата и сделать что-то хорошее не только для себя, но и для безграничного количества людей, которые нас окружают. Я готов и взял на себя гражданскую ответственность за те действия, которые буду осуществлять я и члены команды, с которыми я вместе работаю.